Присвятив життя порятунку інших. Саме так вчинив Віталій Григорак, наш земляк, який понад двадцять років працював рятувальником у Кривому Розі, мав звання капітана. Вийшов на пенсію, але продовжував рятувати. У сорок вісім років криворіжець поклав життя за свою країну на фронті.
Он сам пошел на войну. Я помню, как он мне рассказывал, что я вот сам хочу, его сразу, ну, как бы призвали были, не приняли, ну, он там был тимчасово непридатний.
Він сам пішов на війну. Пам'ятаю, як він мені розповідав, що сам хоче піти, але його одразу не прийняли. Він був тимчасово непридатний, але пізніше призвали. Це людина з великої літери, я його дуже сильно поважаю.
Потом позже его прозвали. Это человечище, это человек с большой буквы.
Це велика втрата не тільки для мене, а й загалом для всієї України.
Я его, ну, как бы очень-очень сильно уважаю.
Без батьківської підтримки залишилися син та двоє донечок, молодшій усього шість років. У глибокій скорботі дружина, мати та численні друзі і колеги проводжали Віталія Григорака у вічність в Криворізькому храмі ікони Божої Матері всіх скорботних втіха.
Віталік був доброю, чуйною людиною, як всі, як молодий, він прийшов до нас в двадцяту часть, четвертий загін, він прийшов молодим, зразу, зразу після закінчення навчального закладу. Старанний, старався виконувати поставлені перед ним завдання. Коли настала важка година для України, він добровільно пішов захищати нашу державу. Ну і, на жаль, на жаль, положив своє життя за процвітання нашої держави.
Друзі нагадують, Віталій завжди випромінював тепло і радість.
У нього дуже така посмішка була, що, ну, люди завжди радіють рядом з ним. Ну, слава герою!
У лавах двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України воїн був з початку минулого року. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього його життя обірвалося в Очеретиному на Донеччині. Лише тепер Віталій Григорак знайшов спочинок у рідній землі, в секторі почесних поховань Центрального кладовища. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.